Друзі, всім привіт! Зачиняємо машинку і вирушаємо у мандрівку. <laughs> Вгадайте, куди я сьогодні йду? <laughs> Я йду полювати за чорницями. Дивіться, що у мене сьогодні є. У мене сьогодні з собою ось такі грабалки. Це Юстинка колись була в Швеції проїздом і купила такі грабалки. Дитячу і, так би мовити, дорослу. В дорослій я, правда, вже зламав одного зуба. Заклеїв, не знаю, чи він буде працювати чи ні. Коротше, іду в заповітні класні місця. Залишу машину при дорозі. І зараз десь кілометр два, може, треба пройтися по лісу, по чагарникам, через річушечку перебігти. І там буде ягідник. Він невеликий, локальний, але є одна проблемка. <laughs> Там влаштували полігончик невеликий і трошки інколи стріляють. От. Не завжди. Я вже двічі чи тричі я вже там був в цьому році, збирав. От. І вирішив ще разок туди зганяти і записати це відео. І надихнути, можливо, когось теж піти до лісу. Ну, можливо, не на полігон, як я. Ну, це я так, дуже грубо кажу полігон. Там насправді просто невеличкий яр, і в тому яру вони стріляють. От, і нічого там страшного немає, не подумайте, там нічого не літає. От, але надихнути хочу тих, хто ще не збирав в цьому році чорницю. Чорниця в цьому році просто суперова. Ягода крупна, дощів було багато. От, тому якби це саме час зробити, якщо ви ще цього не робили. От, провести час в лісі і з користю, так би мовити. Взагалі тут ще 5 років було поле тому. А зараз все заросло густими чагарниками. Але стежина є. Стежина є. Тому ми рухаємося вперед. Гайда! Тут колись був місток, але він вже впав. І залишилась одна колода, по якій треба перейти на ту сторону. Оп! Все, перейшов. Ох, яка кропива. У-у-у, жалюча. Ось таку табличку почепили. І ленточку натягнули. Але це нас не зупиняє.
Незважаючи на те, що ягоду збирати важко, спина після неї болить, комарики трохи кусають, але я дуже люблю проводити час в лісі і щось добувати в ньому. От. Я найбільше <laughs> в нашій сім'ї це люблю робити, щоб то не було: малина, ягода, гриби, риба, <laughs> що завгодно. От. Мені дуже подобається це робити. Вже ми десь дуже близько. О, а тут доволі непогано попрацювали кабани. Вон як все попереривали. Кабанів вистачає в лісі. Тепер останній перехід через чагарник. І вже почалися, бачите, трішки вже кущі чорниці почалися. Але наша плантація трошки далі знаходиться. І треба пройти через буріломи і чагарник на іншу сторону. І там у нас буде основне місце, куди ми рухаємося, де більше всього ягід. <laughs> Це справжнє полювання за ягодами. О, а тут якась тваринка лежала. Дивіться. Козочка якась лежала. Де його тут пролізти? А який дурманящий запах сосни. Зараз плюс 30 на дворі. Взагалі, як пахне сосна. Це просто фантастика. Ароматерапія. <laughs> А ось він і ягідник. Ось дивіться, друзі, які у нас афини гарненькі починаються. От. Почнемо їх грабати. Беремо нашу грабалочку і акуратно починаємо грабати наші ягідки. Ну, маю визнати, трішки вже ягодка починає підсихати. От, і в лісі доволі сухо. Ягід стало трішки менше, але видно, тут уже хтось пограбав. Але ще ягідка є, тому ми... Ось, дивіться, які гарні ягідки. Тому ми будемо спробувати все-таки назбирати.
Своїх пару кілограмчиків. <laughs> Я в цьому році тут збирав уже десь по 3 кілограма ягід. От, але їх було трохи більше. Треба знайти галявинку, де ще не визбирано. От. Яка у нас задача сьогоднішня. Отак от будемо грабати. Ось тут є гарні кущі. Доволі гарні, з гарною ягодою. Ось така ягода. Гарна. Але дощів немає і вже кущі починають сохнути. Ягода прямо на кущі вже починає сохнути. Ось все, подивіться, які гарні кущі. О, тут гарна ягода. Так, головне знайти там, де ще ніхто не збирав. Тоді буде успіх. Да, зуб таки відламався, той, який я приклеював. От. Шкода, шкода, така класна грабалка, але зубчик у нас щось відірвався, відламався. Бачите, все-таки краще металеві брати грабалки, бо пластик ненадійна штука. От, да. Йдемо далі. Ягідка трошки з'являється, трошки більше вже почалося. Але все одно видно, що вже тут хтось пройшовся гарно і трошки повизбирував, тому що вже ягідка вже давненько почалася. І не один я сюди заходив. Так, ягідку першу висипаємо. Ось така ягідка. І поміняю грабалку. Візьму цю, яка з зубами цілими, тому що цей зуб виламаний трошки докучає. Піду цією маленькою. Наче зуби так, як і міцні, але, бачите, якось воно зламалося. Так, підемо цією грабати.
О, чуєте, почали стріляти. Почалися стрільби. О, почали гатити. Ху-ху-ху. Стрільби. Це, звичайно, не в кайф, коли тиша порушується такою канонадою. Геть некомфортно стає. Хай йому грець. Цій стрілянині, коли воно вже все це закінчиться. Стрілянина. Коли вже люди почнуть жити в мирі. Перестануть вбивати одне одного. Показилися. Все, ягідка закінчується. Мабуть, на сьогодні досить. Це бліндажик. Це, мабуть, самий невдалий вихід. Ягід вже дуже мало. І, мабуть, в першу чергу я їх і визбирав тут. Але хтось і теж, мабуть, був крім мене. Тому тільки половинка моєї Кишовочки. Коротше, десь якийсь кілограмчик тут точно є. Бо взагалі сюди 3 кілограма в мене влазить. Ну, десь половинка, може півтора. Коротше, отакий уловчик у мене сьогодні. Супер. На сьогодні все. І вирушаю далі назад до машини через всі ці хащі. Задоволений йду назад до машини. Чудово провів час. Надихався повітрям взагалі. З запахом сосни. Назбирав ягід. Коротше. <laughs> Друзі, якщо ви мене розумієте, обов'язково пальчик догори. От. І напишіть, чи збираєте ви ягоду, чи збирали в цьому році, і які уловчики у вас були, скільки ви назбирували. От, буде цікаво почитати. Так що всім до нових зустрічей. Бувайте!